Два. Коли ви полюєте на підступних духів, прості речі можуть стати більш значущими. Рапіра в темряві виблискує сріблом, залізні стружки розсипані на підлозі, запечатані каністри з найкращим грецьким вогнем на поготові. Усе як слід. Але чайні пакуночки, свіжі та ароматні, зроблені, як ми полюбляємо, в братів Піткін на Бонд-стрит, це, можливо, найпростіша і найкраща з усіх наших невеличких утіх. Можливо, ті втіхи не можуть урятувати вам життя, як вістря меча або залізне коло, і не мають захисної сили від раптового удару вогнем. Проте вони насправді життєдайні, бо допомагають вам зберегти здоровий глузд. Час, проведений у будинку з привидами, які чатують на тебе в темряві, ніколи не буває приємним. Ніч тисне на вас зусібіч, а мовчанка аж б'є по вухах. У такі моменти, якщо забудешся, ти починаєш бачити й чути те, що існує лише в твоїй уяві. Одне слово, тобі треба трохи розважитись, і кожен в агенції Локвуд і Ко має для цього власний спосіб. Я, скажімо, малюю олівцем, Джордж переглядає комікси, а Локвуд читає дешеві журнали. Але всім нам не обійтися без чаю з печивом. І ця ніч у будинку Гоупів не стала тут винятком. Ми знайшли кухню в дальшому кінці вестибюлю відразу за сходами. То була досить простора, ошатна кімнатка, чиста й сучасна. В ній було помітно тепліше, ніж у вестибюлі. Я не помітила там жодних надприродних слідів або чогось подібного. Все було спокійно. Тихий стукіт, який я чула, сюди не долинав, так само, як і не повторювався отой огидний удар на сходах. Я поставила чайник на вогонь, а Локвуд тим часом запалив олійну лампу і помістив її на столі. В її світлі ми змогли зняти рапіри та робочі пояси і покласти їх перед собою. До кожного пояса було пристебнуто сім торбинок. Незважаючи на тишу, ми заходилися ретельно перевіряти їхній вміст, аж поки чайник засвистів і запихкотів. Звичайно, ми перевірили все знаряддя ще в конторі, проте охоче зробили це ще раз. Ми добре пам'ятали, як минулого тижня дівчина з агенції Ротвелл загинула через те, що забула поповнити запас магнію для грецького вогню. За вікном давно смеркло, легенькі хмарини пливли темно-синім небом, щільний туман поглинув увесь садок. За темними огорожами світилися вікна сусідніх будинків. Вони були такі близькі і водночас такі далекі, ніби кораблі в океані. Ми надягли пояси й перевірили клейку стрічку на наших рапірах. Я налила нам чаю й поставила чашки на стіл. Локвуд витяг печиво. Ми сіли поряд. У мерехтінні олійної лампи тіні танцювали по кутках кухні. Локвуд нарешті опустив високий комір пальта, що ховав його шию. «Погляньмо, що пані Гоуп розповіла про себе», – сказав він і простяг худу довгу руку до теки, яка лежала на столі. Світло лампи загадково виблискувало крізь копицю його волосся. Поки Локвуд читав, я перевірила термометр, причеплений до мого пояса. п'ятнадцять градусів. Не дуже тепло, проте чого ще сподіватися такої пори від будинку, який не опалюється.
З іншої торбинки на поясі я дістала записник і накреслила план кімнати, записавши також почуте у вестибюлі. Локвуд поклав теку вбік. Гаразд, це стане нам у пригоді. Справді? Ні, я жартую. Чи, може, кепкую? Ніяк не запам'ятаю різниці. Жартують, звичайно, розумні люди, тому ти радше кепкуєш. І що ж вона розповіла? Нічогісінько, що могло б зарадити нам. Те, що вона написала, це все латинкою, єдине, з чого можна радіти. Ось тобі найголовніше. Гоупи мешкали тут два роки, приїхали звідкилясь із графства Кент. Далі купа дурниць про те, які вони були там щасливі. Ніякої тобі комендантської години, ніяких примарних вогнів, як це було чудово ходити гуляти пізно ввечері і зустрічати тільки сусідів. Це неможливо. Я не вірю жодному її слову. Джордж казав, що саме в Кенті стільки привидів, скільки немає ніде за межами Лондона. Я відсьорбнула чаю. То всі її проблеми почалися тут? Так вона й каже, вони переїхали сюди. Спочатку все було гаразд, жодного клопоту з цим будинком, жодного будь-якого прояву. Чоловік змінив роботу, почав працювати вдома, десь із півроку тому. Нічого цікавого не траплялося, аж поки він упав зі сходів і помер. Зачекай-но, перервала я. Як він упав? Мабуть, спіткнувся. Я маю на увазі, він був сам? Якщо вірити пані Гоуп, то так. Вона була в ліжку. Це сталося вночі. Вона пише, що її чоловік був трохи неуважний, кілька тижнів перед смертю. Погано спав. Вона вважає, що він пішов напитись води. Так, підозріло промовила я. Локвуд позирнув на мене. Гадаєш, вона зіштовхнула його? Не обов'язково, але нам треба припустити, навіщо його дух повернувся, авжеж? Чоловіки зазвичай не переслідують дружин без причини. Шкода, що вона не виявила бажання поговорити з нами. Мені хотілося б дізнатися про неї більше. Не можна робити висновки тільки з побаченого, заперечив Локвуд, стенувши своїми вузькими плечима. Я розповідав тобі про ті часи, коли познайомився з відомим Гаррі Криспом. Симпатичний такий чолов'яга, приємний голос, щирі очі, одне слово, чудовий і чесний товариш. Часто просив мене позичити йому десятку, а потім виявилось, що він серійний убивця, який нічого так не любив, як... Я підняла руку. Ти вже розповідав це мільйон разів. Ну, гаразд. Пан Гоуп, скажімо, міг повернутися як господар будинку, або через помсту, а може в нього залишились незакінчені справи, не розповів про щось дружині чи заховав від неї гроші під ліжком. Може й так. А всі ці прояви почалися невдовзі після його смерті? Через тиждень або два. Здебільшого до цього вона не бувала вдома. Коли ж вона повернулась, то почала відчувати присутність чогось чужого. Локвуд поплескав по теці. Будь-що вона цього не описала. Натомість зазначила, що зробила докладний звіт нашому адміністраторові по телефону. Я посміхнулась. Адміністраторові? Джорджеві це не сподобається. До речі, я взяла його нотатки з собою, якщо хочеш послухати. Давай. Локвуд умастився зручніше. Що вона ще бачила? Джорджеві нотатки лежали в кишені моєї куртки. Я витягла папірці, розгорнула їх і розгладила на коліні. Хутенько пробігла очима і кихикнула. Ти готовий? Так.
Рухома фігура. Я церемонно згорнула папірець і знову поклала його в кишеню. Локвуд обурено заморгав. Рухома фігура? І все? Жодних подробиць? Ну бо велика, маленька, темна чи світла, яка вона? Будь ласка, цитую. Рухома фігура з'явилася в кабінеті і гналася за мною сходами. Саме так, як вона сказала Джорджеві. Локвуд занурив коржик у чай. Найдокладніший опис, який мені траплявся в житті. Може, спробуєш намалювати фоторобот? Ні, вона ж доросла, чого ти від неї сподіваєшся? Це ніколи не призводило ні до чого хорошого. Відчуття для неї важливіше. Вона сказала, що відчувала, як хтось стежить за нею, знає, що вона тут, але не може знайти її. І думка, що це шукає її, була нестерпна. Гаразд, зауважив Локвуд. Це вже трішки краще. Вона була ціллю. Це наводить на думку про другий тип, незакінчену справу чи щось подібне. Хай там що задумав небіжчик пан Гоп, він не сам працює в цьому будинку тієї ночі. Тут, принаймні, ще й ми. Ну, що скажеш, огляньмо місце. Я одним ковтком спорожнила чашку і тихенько поставила її на стіл. Як на мене, це чудова ідея. Майже годину ми мандрували першим поверхом, у кожній кімнаті вмикаючи на короткий час ліхтарики, бо пересуватися у пітьмі було нівроку важко. Олійну лампу ми залишили на кухні, разом зі свічками, сірниками і запасним ліхтарем. Чудове правило – зберігати добре освітлене місце на випадок відступу, якщо він знадобиться. Особливо корисно мати кілька різних джерел світла, бо гість може мати змогу знищити їх. Усе було чисто і в коморі, і в їдальні в задній частині будинку. Похмура, якась заціпеніла атмосфера, ніби життя зупинилося тут. Акуратні стоси газет лежали довкола на обідньому столі. В коморі на лотку проросли зморщені цибулини. Локвуд не знайшов жодних видимих слідів привида, а я не почула жодного шуму. Тихий стукіт, який лунав, коли ми тільки но увійшли, ніби зовсім ущух. Та варто нам було повернутися до вестибюлю, як Локвуд трохи затремтів, а мені поза шкірою пробіг мороз. Повітря помітно охололо. Я поглянула на термометр. Лише дев'ять градусів. У передній частині будинку були дві квадратні кімнати, обабіч вестибюлю. В одній стояли телевізор, канапа, два м'які крісла. Тут було тепліше, так само, як на кухні. Ми дивились і слухали всюду, і нічого не знаходили. У протилежній кімнаті перед великим щільно завішеним вікном стояли звичайнісінькі стільці й шафки, а також три здоровенні папороті в теракотових горщиках. Тут знову стало прохолодніше. Мій термометр показував дванадцять градусів, нижче, ніж у кухні. Це могло нічого не означати, а могло, навпаки, означати дуже багато. Я заплющила очі, зосередилася й приготувалася слухати.
«Люсі, поглянь», – прошепотів Локвуд. «Там пан Гоуп». У мене тьохнуло серце. Я обернулася, витягаючи рапіру, і побачила, що Локвуд нахилився над краєчком стола, розглядав якусь фотографію. Він тримав над нею свій ліхтарик. Зображення висіло в маленькому колі золотистого світла. «З пані Гоуп тут усе гаразд», – промовив він. «Бовдуре!» – просичала я крізь зуби. «Я ж могла проштрикнути тебе!» «Не будь такою сварливою», – реготнув він. «Краще поглянь, що ти скажеш». На фотографії сиве подружжя стояло в садку. Жінка пані Гоуп була старшою, щасливішою версією своєї дочки, з якою ми познайомилися на дворі. Повнощока, ошатно вбрана, усміхнена. Її голова була на рівні грудей чоловіка, що стояв поруч. Він був високий, лисуватий, із сутулими плечима й досить міцними м'язами. Він теж широко всміхався і тримав пані Гоуп за руку. «Здаються досить веселими, авжеж?» – зауважив Локвуд. Я з сумнівом кивнула. Але ж мусить бути причина для другого типу. Джордж каже, що другий тип завжди означає, хтось комусь щось зробив. Так, але в Джорджа огидна, вкрай одноманітна уява. До речі, це нагадало мені, що нам треба знайти телефон і зв'язатися з ним. Я залишив на столі повідомлення, але ж він усе одно хвилюватиметься за нас, як і завжди. Він не помітив жодних смертних вогнів у тій кімнаті, а я не змогла нічого почути. Це означало, що на першому поверсі нашу роботу скінчено, і натякало на те, що ми вже підозрювали, на те, що нам слід шукати на горі. Більш ніж упевнена в цьому, я ступила на нижню сходинку, і стукіт долинув знову. Спочатку він був тихий, такий, як раніше, ледве чутне тук-тук-тук, ніби хтось стукає нігтем по тиньку чи забиває цвяшок у дерево. Та з кожною сходинкою відлуння дужчало, настирливо віддаючись у моєму внутрішньому вусі. Я сказала про це Локвудові, який ступав за мною, наче розпливчаста тінь. «Холодніше», – зауважив він. То була правда. З кожним нашим кроком температура падала від дев'яти градусів до семи, тоді до шести на середині сходів. Я застебнула неслухняними пальцями куртку, сама тим часом дивлячись угору в пітьму. Сходи були вузькі, тож вище від мене тут узагалі не було світла. Горішні кімнати будинку цілком поринули в морок. Мені шалено кортіло увімкнути ліхтарик, проте я затамувала це бажання, адже світло мене лише засліпить. Тримаючи руку на рапірі, я поволі піднімалася далі. Стукіт дедалі гучнішав, холодне повітря щипало шкіру. Я піднімалася, стукіт гучнішав. Зараз він скидався на несамовите дряпання. Температура впевнено падала від шести градусів до п'яти і нарешті до чотирьох. Довкола розпливалася пітьма. Ліворуч білі перила вигиналися на висоті моєї голови, нагадуючи ряд велетенських зубів. Я підійшла до останньої сходинки, ступила на неї, і стукіт відразу вщух. Я знову поглянула на термометр. Чотири градуси. На одинадцять градусів нижче, ніж у кухні. Моє дихання розходилося у повітрі легкою парою. Ми були дуже близько.
Локвуд пройшов повз мене і на мить увімкнув ліхтарик, щоб озирнутись. Обклеєні шпалерами стіни, зачинені двері, мертва тиша. Вишивка у важких рямцях, вицвілі криві дитячі літери. Дім, мій милий дім. Виконано багато років тому, коли будинки справді були милі й безпечні, і ніхто не вішав над ліжками дітей залізяки, до того, як з'явилася проблема. Коридор мав форму літери «Г» з маленьким квадратним майданчиком, на якому ми стояли, і довгим відгалуженням, що вело вдалину паралельно до сходів. Підлогу на другому поверсі було застелено полірованим паркетом. П'ятеро дверей розміщувалися так. Перші праворуч від нас, другі перед нами, ще троє через проміжки вздовж відгалуження. Усі двері були замкнені. Ми з Локвудом стояли мовчки, довіряючись тільки власним очам і вухам. «Нічого», – нарешті сказала я. Тільки-но ми прийшли сюди, як стукіт ущух. Локвуд відповів не одразу. «Смертних вогнів немає», – промовив він. З його втомленого голосу я зрозуміла, що він теж відчуває тягар, той самий дивний, від якого м'язи наливаються чавуном. Це трапляється, коли гість поблизу. «Що ж, леді попереду, Люсі. Вибирай двері», – тихенько зітхнув Локвуд. «Ні, я вже вибрала двері тоді, в дитячому притулку. Ти пам'ятаєш, до чого це призвело. Але ж усе вдалося, хіба не так? Лише тому, що я вчасно відвернулась. Ну, гаразд, починаємо з отих. Тільки ти підеш перший». Я вибрала найближчі двері, ті, що праворуч. Вони вели до нещодавно відремонтованої ванної кімнати. Сучасна плитка мерехтіла, жадібно ловлячи світло ліхтарика. Тут були велика біла ванна, умивальник і унітаз. У повітрі навіть пахтіло жасминовим милом. Ніхто з нас не знайшов тут нічого прикметного. Температура була така сама, як і в коридорі. Локвуд відчинив наступні двері. За ними ховався просторний кабінет. У ньому панувало такий безлад, якого не знайти, мабуть, у цілому Лондоні. Світло ліхтарика натрапило на важкий дерев'яний письмовий стіл перед завішеним вікном. Стіл був майже похований під стосами паперів. Вони, до речі, недоладно громадились по всій кімнаті. Ряд темних полиць, що займав три чверті дальньої стіни, зберігав хаотичні купи книжок. Решту простору займали шафи, а біля стола стояло старе, оббите шкірою крісло. Чути було слабенький запах, притаманний чоловікам, суміш лосьйону після гоління, віскі й тютюнового диму. Ми страшенно змерзли. Термометр на моєму поясі показував два градуси. Я тихенько прокралася повз паперові стоси і розсунула штори, піднявши в повітря щільну хмару пороху, що змусив мене закашляти. Кволе біле світло від сусідніх будинків перетинало садок і тепер наповнювало кімнату. Локвуд зацікавлено розглядав старий вичовганий килим на підлозі, штовхаючи його туди-сюди носаком черевика. «Геть продавлений», – зауважив він. «Мабуть, слугував тут ліжком, аж поки пан Гоп узяв на себе». Не закінчивши думки, він стенув плечима і оглянув кабінет. Може, він повернувся, щоб перебрати свої папери. «Ось», – сказала я, – «тут джерело. Відчуваєш, як холодно? А тягар, ти ледве ворушиш язиком». Локвуд кивнув. До того ж, це місце, де пані Гоуп бачила ту саму рухому фігуру. Десь на першому поверсі гучно ляснули двері. Ми аж підстрибнули.
Гадаю, ти маєш рацію, сказав Локвуд. Джерело саме тут. Треба зробити тут коло. Стружками чи ланцюгами? Е, стружками. Стружками краще. Ти певен? Ще й на дев'яту не повернула, а привид уже виявляє таку силу. Не таку. До того ж, хай там чого хоче пан Гоуп, я не можу повірити, що він повернувся з лихими намірами. Стружок більше, ніж вистачить. А ще... Він завагався. Я поглянула на нього. Що? Я забув ланцюги. Ні, не дивися так на мене. Що ти виробляєш своїми очима? Ти забув ланцюги? Локвуде! Джордж узяв їх, щоб замастити, а я не перевірив, чи поклав він їх назад. Звичайно, це все Джордж винен. Та годі вже, дурниця. Вони ж нам не потрібні для такої роботи, а вже ж? Краще порозкладай стружки, поки я огляну інші кімнати. Зустрінемося тут. Я сказала б дещо більше, та мені бракувало часу. Я глибоко вдихнула повітря, щоб заспокоїтись. Нічого було й гірше, нарешті сказала я. Минулого разу ти теж отак тинявся і замкнувся в туалеті. Це привид замкнув мене, я ж казав тобі. Еге ж, казав, хоч у тебе немає крихти доказу. Та він уже пішов. Своє завдання я виконала швидко. Порозсувала кілька стосів запорошеного жовтого паперу по кутках, вивільнивши місце в центрі підлоги. Потім відтягла килим убік і розсипала залізні стружки колом, невеличким, щоб вистачило стружок. Це був найголовніший наш прихисток, куди ми могли б відступити в разі потреби. Проте нам могли знадобитися ще декілька кіл, залежно від того, що ми тут знайдемо. Я вийшла в коридор. Піду вниз, принесу ще заліза. Локвудів голос озвався відлунням з найближчої спальні. Гаразд, і постав на вогонь чайник. Я вирушила до сходів, поглянувши на відчинені двері до ванної. Коли я торкнулася перил, шкіру обдало холодом. Я завагалася, стоячи на горі й старанно прислухаючись, а потім подалася вниз, освітлюючи ліхтариком вестибюль. Через кілька сходинок я почула за спиною гарячкові кроки, проте, обернувшись, нікого не побачила. Вхопившись за руків'я рапіри, я рушила далі, пройшла через вестибюль до теплої кухні. Крізь тріщину між підлогою і дверима просочувалося світло. Увійшовши туди, я негайно заплющила очі, навіть таке слабке сяєво здалося мені сліпучим. Хутенько з'ївши коржик, я сполоснула чашки і знову поставила чайник на вогонь. З двома торбинами в руках відчинити двері було важко, довелося штовхнути їх ногою. Після світлої кухні вестибюль видавався ще темнішим, не чути було жодного звуку. Локвуда я теж не чула, він радше за все перевіряв дальні кімнати. Завдяки важким торбинам я піднімалася сходами повільно і незграбно. Спочатку було прохолодно, тоді холодно, ще холодніше. Діставшись до коридору, я поставила торбину на підлогу і зітхнула з полегшенням. І вже підняла було голову, щоб покликати Локвуда. Аж тут побачила, що попереду стоїть дівчина.